Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як елемент керування напис. Та далі розглянемо нашу практичну роботу, яку ми сьогодні виконаємо. Ще одним компонентом або елементом керування, яких ще називають, який можна використати в проєкті, є напис. Напис – це компонент, який використовується для виведення текстових повідомлень. У вікні проєкту, створеного мовою Python, можна також розміщувати написи. Для цього потрібно в тексті проєкту, по-перше, ввести команду створення напису. І всі команди, які будуть використовуватись, ви зараз бачите в синіх квадратиках на екрані. Далі ми встановлюємо значення, встановлюємо значення його властивостей, в нашому випадку це додаємо текст. І розміщуємо запис у вікні. Команда створення запису має вигляд, який ви зараз бачите в себе на екрані. Наприклад, для створення напису з іменем label і текстом «Я навчаюсь у восьмому класі» потрібно виконати команду, яка відображена у вас знизу, а результат виконання цієї команди ви бачите справа на скріншоті. Одночасно із створенням напису можна також встановити значення деяких його властивостей. Наприклад, background, тобто колір фону, frontground, тобто колір символів, font, тобто вид шрифту, розмір символів і накреслення, height, тобто висота, і width, тобто ширина. Для цього в команді створення напису в круглих дужках потрібно ввести значення через кому. Тобто через кому і через дорівнює вони будуть, тобто властивість дорівнює певному значенню. Наприклад, ви бачите зараз приклад, як створити напис. Ось буде створено напис зеленими літерами на жовтому фоні і з текстом «Я навчаюся у восьмому класі». Шрифт символів Arial і розмір символів чотирнадцять. Команду для цього створення ви зараз бачите в себе на екрані, а також справа знизу бачите результат виконання цієї команди. Значення властивостей також можна задавати окремими командами. Виду ім'я напису, назва властивості, дорівнює значення певної властивості. Наприклад, встановити для напису з іменем label ширину двадцять п'ять символів можна команду, яку ви бачите справа. І також результат цієї команди ви бачите справа знизу. А зліва команду, вибачте. Встановити шрифт Times New Roman з висотою двадцять вісім символів можна команду, яку ви зараз бачите в себе на екрані. Задати синій колір шрифту ви можете, вказавши, що frontground у нас blue. Такого виду команди можна використовувати і для змінення значень властивостей напису під час виконання проекту. Для розміщення напису у вікні проекту використовуються вже відомі вам методи pack і place. Наприклад, для розміщення у вікні напису з іменем label з відступом двадцять пікселів від рядка заголовка вікна можна використати таку команду label крапка pack і вказати відступ від верхньої межі, тобто по, по осі Y.
Хоча написи призначені переважно для виведення текстів, але з ними, як і з вікнами і кнопками, можна пов'язувати обробники різних подій. З написами, які з вікном проекту або кнопкою, можна пов'язати процедуру, обробник деякої події, використовуючи метод bind. Окремо потрібно ввести текст процедури обробника події із зазначеним іменем. Тобто ми вказуємо ім'я надпису .bind і в дужках вказуємо, по-перше, в лапках подію, а далі назву процедури, яку потрібно виконувати. Послідовність дій може бути такою: створити напис та встановити значення його властивостей, пов'язати напис з обробником події, вказавши подію та ім'я процедури, створити процедуру, тобто обробник події, надавши їй вказане ім'я, і ввести процедуру команди для встановлення потрібних значень властивостей об'єктів. Наприклад, потрібно, щоб після настання події клік з написом іменем label колір фону напису ставав жовтим, колір символів червоним, а розмір символів чотирнадцять. У напис вводиться заданий текст. І приклад цієї програми для змінення деяких атрибутів тексту, ну не тексту, вибачте, нашого напису з іменем label, ви бачите зараз у себе на екранах. Результат виконання процедури обробника подій для напису ви зараз бачите в себе, як виглядало воно до, до виконання процедури і після. І зараз ми перейдемо саме до практичної роботи. У мене зараз на екрані відкритий з лівої частини, з лівого верху в мене йде о, саме консоль, справ, з лівого низу в мене йде чистий файл, в якому ми будемо записувати нашу практичну роботу. І з правої частини самі завдання, що нам потрібно зробити. По-перше, ми бачимо, нам потрібно створити проєкт з вікном розміром чотириста на триста пікселів, у якому розмістять дві кнопки та напис. З цього розпочнемо. Щоб взагалі створити вікно, нам спочатку потрібно імпортувати бібліотеку tkinter. Це і зробимо. From tkinter import і поставимо зірочку, щоб нам потрібно імпортувати всі дані з цієї бібліотеки. Далі створимо вікно з, з назвою root, яке буде у нас певного розміру. Створюємо root дорівнює tk, відкриваємо, закриваємо дужку. І далі ми вкажемо його розміри. root крапка geometry, відкриваємо дужку і пишемо розмір у нас чотириста на триста пікселів. Закриваємо. Далі нам потрібно встановити такі значення властивостей першої кнопки. І значення властивостей ви зараз бачите в себе на екрані. Для початку створимо першу кнопку. Назвемо її, просто дамо значення button перша. Button один дорівнює button, відкриваємо дужку і вказуємо атрибути, які нам потрібні. Текст буде дорівнювати, наприклад, вікно проекту.
Далі ми зробимо о, ширину в двадцять пікселів, висоту в два пікселя. О, ширина у нас отак пишеться. І висота. Ну і вкажемо, що background, тобто фон у нас буде сірий. І колір самих букв у нас буде жовтий. І закриваємо дужку. Далі нам цю кнопку потрібно розмістити. Button один крапка pack. Відкриваємо, закриваємо дужки. Спробуємо зараз запустити, перевірити, чи все вірно. Назву це практична робота дев'ять. І зберегти. Ось у нас є вікно проекту, ми можемо натискати, але нічого не відбувається. Подивимося, що нам потрібно далі. Встановіть значення властивостей другої кнопки, які ми зараз бачимо. Добре, так і зробимо. Створимо другу кнопку. Button два дорівнює button. Відкриваємо дужку і пишемо текст. Наприклад, напис буде. Так, висоту нам потрібно десять, о, ширину десять, висоту три. Так і пишемо. Дорівнює десять. Дорівнює три. Так, далі ми встановимо колір фону синій і колір тексту білий. B G дорівнює blue і F G дорівнює у нас white, тобто білий. І закриваємо дужку. Так, розмістимо другу кнопку. Button два крапка pack. Переглянемо. Ось у нас друга кнопка. Перша і друга є. Дві кнопки є. Встановіть таке значення властивостей напису. Тобто додати нам потрібно ще напис. Для цього ми створюємо такий пункт як label. Label дорівнює. Відкриваємо дужку. Текст у нас буде. Це напис. Ну, для прикладу просто. Колір тексту дорівнює у нас синій. О, о, шрифт у нас буде, тобто font дорівнює Arial чотирнадцятого розміру. І закриваємо дужку. І розміщуємо також label крапка pack.
Запустимо, подивимось. Ось з'явився у нас це напис синього кольору. Закриваємо. Створіть обробник події клік для першої кнопки, виконання якого встановить ширину вікна проекту вісімсот пікселів, висоту чотириста. Колір фону вікна зелений, ширину першої кнопки тридцять, збільшить ширину другої кнопки на п'ять символів, зменшить колір першої кнопки на синій, а колір символів на ній на білий, і зробить першу кнопку недоступною. Тобто нам потрібно зробити обробник подій, а саме нашу функцію. Тому створюємо def, це позначка нашої функції, ім'я у неї буде click. Відкриваємо, закриваємо дужку і ставимо дві крапки. І далі що нам потрібно зробити? По-перше, змінити розмір вікна. root крапка geometry. Відкриваємо дужку і пишемо вісімсот на чотириста. Лапку, дужку закрили. Далі ми змінюємо наш колір фону. Root. І в квадратних дужках вказуємо, що background, вибачте, background в лапках. B G. Дорівнює у нас, поставимо green, зелений. Далі нам потрібно змінити розміри першої кнопки і другої кнопки. Button перша. І ми змінимо її ширину. Ой, квадратна дужка дорівнює у нас тридцять. І button друга, так само ширина, дорівнює у нас п'ятнадцять. Далі ми змінюємо для першої кнопки фон і колір тексту. У нас button перша. І вказуємо B G, background у нас змінюється на синій. І змінюємо колір тексту. Button один. Так само вказуємо. Ой, не background, а це вже у нас нужен frontground. Дорівнює у нас white. Білий. Зараз запустимо, спробуємо подивитися, що у нас буде. Натискаємо, але нічого не приходить. Все через те, що функцію ми то написали, сам обробник подій, але не додали, щоб він виконувався в клавіші. Тому ми додаємо такий ще пункт в кінці, як command дорівнює клік. Тобто, щоб спрацювала команда клік. Запустимо знову, натискаємо, оп, змінилося. Все, працює це у нас. Дивимось далі, що нам потрібно. Створіть обробник події mouse move для другої кнопки, виконання якого встановить червоний колір фону напису, ширину напису сорок символів, збільшить висоту напису на п'ять і встановить колір символу тексту о, на жовтий і виведе текст на екран. Ми вивчаємо програмування Python. Для цього ми створимо ще один обробник подій, який буде називати, ну, назвемо його move. Def move. І вкажемо в дужках, що це у нас подія.
Ой, закриваємо дужку, дві крапки. Нам потрібно, по-перше, змінити колір нашого напису. Label background дорівнює red, червоного кольору. Далі нам висоту і ширину потрібно змінити. Спочатку ширину змінимо. Label у нас дорівнює сорок. Label висота дорівнює у нас вісім. Далі нам нужно змінити надпис тексту і сам текст. Label frontground F G дорівнює white, білий. Ой, вибачте, не білий, жовтий. І текст змінити. Label text дорівнює. Ми вивчаємо мову програмування Python. Начебто все. Але також нам, а, ну, нам потрібно додати е, те, щоб спрацьовувало, що коли ми рухаємо мишу над нашим, нашою другою кнопкою, щоб спрацьовувала ця команда, що ми змінювалося це все. Додамо тут такий пункт, як button два точка bind. Bind. Відкриваємо дужку і вказуємо, що у нас подія це motion в трикутних дужках. Motion, закриваємо лапку, кома. І коли у нас якийсь рух відбувається, ми визиваємо функцію move. Тобто вказуємо move і закриваємо. Від, запустимо наш проект, натискаємо на клавішу, спрацювало. Навели, спрацювало. Тобто все отак і працює. Після виконання проекту, після того, як ми це все зробили, код оцей фотографуємо і прикріплюємо до щоденника. Зверніть увагу, ті, хто будуть виконувати на телефоні, у них може не спрацювати, не запускати цей код через те, що телефони не дають створювати додаткові вікна в програмі, так як це робиться на комп'ютері. Тому в вашому випадку достатньо зробити такий код, який продемонстровано в цій практичній роботі, та надіслати його фотографію в домашнє завдання. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.